І це дозволяє вам успішно в подальшому зростати і продвигатися в сфері вашої діяльності. І ще дивіться, доля вас зводить з якоюсь людиною, з якою раніше ви контактували і знаходились на одній платформі. Це чоловік, чоловіча фігура, і з цією людиною у вас в минулому зав'язувались хороші дружні відносини. Це відноситься до ділових ваших контактів. Раніше вас пов'язували спільні інтереси, і так вийшло в житті. Ваші дороги розійшлися, кожен пішов своєю дорогою. І от тут життєві обставини знову вас будуть зводити. Звісно, це велика радість від того, що ви знову будете обертатися в одному колі з цією людиною в вашій сфері діяльності. От такі надійні люди, звісно, що завжди потрібні, на яких ви можете покладатися.